Насамперед своєму рідному колективові, такому великому колективу, колективу мужньому, який завжди підтримував Бориса Григоровича, який <clears throat> з ним дуже гарно працював, він був завжди задоволений своїм колективом і замками, і фактично 16 музеями, які у нас є при нашій галереї. Я хочу подякувати Міністерству культури, міністрові культури, який з великим розумінням підійшов до нашої справи. Хочу подякувати обласній адміністрації. Хочу подякувати, я дуже хвилююся, перепрошую, я хвилююся таки, тому що хочу подякувати обласній раді, яка в тяжкий час теж нас дуже гарно підтримала. Подякувати нашому президенту, з яким мені довелося зустрітися і який гарно дуже сказав про наш музей, запевнив нас, що він буде нам допомагати при необхідності. Так що так от бачиш, що зі всіх сторін велика повага є до нашого музею, велика надія є нашому музею. І, звичайно, це перш за все заслуга Бориса Григоровича і заслуга колективу нашого музею. І тому то для мене, я на початку хочу сказати, що я вагалася. Я дуже довгий, довгий час я вагалася, навіть не погоджувалася з тим, що мені пропонували. До мене підходило дуже багато інтелігенції, людей, художників, розмовляли зі мною. Ну і зараз, на даний час, я відчуваю Дуже такий обов'язок дуже великий. На мені лежить дуже великий обов'язок. Обов'язок, перш за все, напевно, перед моїм покійним батьком, щоб він якось ніколи не хвилюйся, щоб він ніколи не, йому не було стидно якось за нас, за мене. От, і він, можливо, щоб далі продовжував тішитися і радіти з наших якихось гарних виставок наших. А попереду у нас дуже цікава виставка, дуже відповідальна виставка, яку ми будемо показувати всьому світові нашого унікальнішого скульптора Пінзеля. Так що я дякую, я ще раз дякую усім музейникам, хочу подякувати Львова, музейникам Києва, України. Я думаю, всі ми так згуртовані і будемо працювати на благо, будемо зберігати ту спадщину, яка на нас покладена. Дякую.